Всім привіт, друзі! Значить, всі військовозобов'язані, які не обновили свої дані будь-яким способом, чи то через Дію, чи в Т Ц К, автоматично попали в базу розшуку поліції. А ті, хто обновив свої дані, навіть через резерв, Укрпошта автоматично надсилає всім повістки. Як вам така новина? Тобто полювання на військовозобов'язаних починається по повній. Хто в базі розшуку, тим стобудово сімнадцять тисяч гривень штрафу уже є. Ось так Зеленський буде наповнювати собі казну. А ті, хто обновив дані, і кому в Україні Укрпошта вишле повістку, і той якоби її не отримає і не з'явиться, також автоматично сімнадцять тисяч штрафу. А що ви думали? План перемоги є, а воювати комусь здійснювати ту перемогу нема. Так що мобілізація по повній. Мобілізуємось. Якось так тримаю в курсі. Підписуємося, коментуємо, думаємо.